Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже бюджетний варіант для тих, хто мріє про власний куточок у селі. Недорога дерев'яна хатка, яка хоч і потребує догляду, але має великий потенціал. Запрошую до села Радихівщина Рівненської області. Маємо дерев'яну хату 55 квадратів, дві кімнати, плюс недобудована кухня 30 квадратів. Будинок компактний, але якраз для тих, хто шукає щось простеньке і доступне. Дах шиферний, вікна дерев'яні, вхідні двері явно потребують заміни. Фундамент ще живий, але є тріщини на стінах. Не критичні, але факт. Ділянка 35 соток, а це означає, хочете город – будь ласка, хочете сад – легко. Хочете побудувати лазню, сарайчик чи ще одну хатку – чому би ні? Електрика є, газ на подвір'ї, тобто підключити реально. Інтернет за 30 метрів, тому будете зі зв'язком. Опалення пічне, затишно, економно, але доведеться топити. Вода – ось тут важливий момент. Зручності доведеться заводити самостійно, бо санвузол поки що у дворі. Село маленьке, але не пусте. Сусіди є і живуть постійно. А це значить, що восени ви не залишитеся один на один з вовками та сніговими заметами. До міста приблизно 20 кілометрів. Дорога нормальна, автомобілем доїхати зручно. Автобусна зупинка 500 метрів. До річки 300 метрів. Рибалочки, купання, засмага – все під боком. А ліс за 10 метрів від ділянки. Будинок не новий, але ціна більш ніж доступна, а документи вже готові. Заходь і купуй. Ціна встановлена власником $2500. Так що, якщо у вас давно була мрія купити недороге житло, яке можна довести до ладу, цей варіант точно вартий уваги. Що скажете? Чи вартий цей будинок ремонту і нових власників? Пишіть у коментарях. А якщо хочете ще більше бюджетних варіантів для переїзду в село, то тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Побачимось у наступному випуску!